Господи всемогутній милостивий, дякую Тобі за цей день, за кожен подих, за кожну хвилину життя, за все добро, що я бачив, і навіть за випробування, які навчають і очищають моє серце. Прости мені, Боже, усі гріхи, вчинені сьогодні, словом, думкою чи ділом. Очисти мою душу від усього, що може віддаляти мене від Тебе. Даруй мені серце смиренне й вдячне, щоб я завжди пам'ятав про Твою любов і опіку. Благослови мою сім'ю, друзів і всіх, кого я зустрічав цього дня. Огорни їх своїм світлом і збережи від усякого зла. Пошли, Господи, мир моїм думкам, щоб сон був тихим і спокійним. Визволи мене від тривог, страхів і неспокою. Наповни мій дух вірою і довірою до Тебе, щоб я засинав із миром у серці. Ангеле-охоронцю мій, вірний посланцю Божий, стань поруч із моїм ложем. Охороняй мене вночі, відвертай усяку небезпеку, відганяй темні помисли й лукаві спокуси. Господи Ісусе, віддаю в Твої руки цю ніч. Нехай моя душа спочиває у Твоїй любові, а серце наповниться світлом і радістю, щоб вранці прокинутися зі словами подяки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.